У Черкасах вже скоро може з'явитися власна лабораторія, яка тестуватиме продукти на вміст Г М О. Ціна питання – мільйон гривень. Нині в Україні таких лабораторій катастрофічно не вистачає. Нагадаємо, Кабінет міністрів не підтримав раніше внесену пропозицію про перенесення терміну початку маркування такої продукції з першого липня дві тисячі дев'ятого року на перше січня дві тисячі десятого року. Крім того, Кабінет міністрів збільшив рівень вмісту генетично модифікованих організмів у продуктах харчування для їх обов'язкового маркування з нуль цілих однієї десятої відсотка до нуль цілих дев'яти десятих відсотка.
Законодавці моди на модифіковані продукти здебільшого американці. Утім, сьогодні ГМО міститься у продуктах і вітчизняного виробництва, адже українські виробники часто користуються сировиною, яку завозять за кордону. Найчастіше трансгени зустрічаються у м'ясних, молочних продуктах та кондитерських виробах. ГМО можуть містити диня, тютюн, кукурудза, соя, цукровий буряк, пшениця, томати та інші.
Якщо взяти кількість посівів в світі, вони в десятки разів збільшуються. Якщо візьмемо дев'яносто шостий рік, то таких посівів було всього-навсього один і сім мільйонів гектарів сільськогосподарських земель. А вже в дві тисячі п'ятому році дев'яносто один і дві десятих мільйонів гектарів. Майже в сто разів за такий невеликий період часу.
Найбільша ж проблема у тому, що в Україні і досі не складений єдиний реєстр продуктів із ГМО. Хоча порядок державної реєстрації генетично модифікованих організмів та косметичних і лікарських засобів, які містять такі організми, уряд затвердив ще вісімнадцятого лютого.
Ми можемо краще за інших, за лікарів і так далі, і так далі, визначити, виміряти. Інша справа їхні, думайте, як воно впливає на здоров'я і так далі, і так далі. Тобто е, вимірювальна база, значить, спеціалісти, методики, у нас все є. Ми зв'язані по рукам і ногам.
У Черкасах готові боротися із ГМО. Уся проблема у нестачі коштів. Для того, щоб відкрити таку лабораторію у нашому місті, потрібно близько мільйона гривень. Коштуватиме тестування теж недешево – від чотирьохсот до дев'ятисот гривень.
Діючі лабораторії в Києві, Вінниці, Волинь, Кривбас, Кривий Ріг, Луганськ, Житомир, Харків, Крим, Сімферополь, Біла Церква, Полтава і Миколаїв.
Посприяти створенню випробувальних лабораторій для визначення якісного і кількісного вмісту генетично модифікованих організмів у харчових продуктах і сільськогосподарській сировині пообіцяла і прем'єрка. До дві тисячі дванадцятого року вона планує виділити на такі лабораторії майже шість мільйонів з державного бюджету. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.